З 21 по 28 серпня біля дитячої школи мистецтв проходитиме грандіозний захід «Sport-Fest». Його організатори – Церква Воскресіння та активна молодь нашого міста. Основна локація фестивалю – галявина навпроти ДШМ. Перший же день тут зібралося чимало дітей, які залюбки брали участь у цікавих іграх, конкурсах та розвагах.
У нас є три основні активності: це турнір по футболу, по волейболу, а також турнір станції по три, де буквально всі, навіть не дуже спортивні люди, можуть долучитись і отримати для себе класні емоції та приз. Також є батут.
До речі, на батуті ми зустріли акробата-аматора Даниїла, який виконував неймовірні трюки. Зізнається, що цьому його навчив друг.
Когда-то учил просто кувырок делать. Но я сначала не делал, падал просто на ноги, а потом меня подкручивали, а я делал. И сам так и научился.
Чого очікуєте від сьогоднішнього фестивалю?
Чтоб мы первое место заняли.
А ось Софія цього дня вперше спробувала стріляти з лука. Говорить, що спочатку почувалася трохи незграбно, але потім все почало виходити.
Спочатку було нічого не понятно, як його держати, куди його цілитися. З другого разу вже попонятніше, а третій раз вже рука навчилася і можна попасти. Якщо б 10 разів, то я думаю, попала би.
Дівчина просто у захваті від побаченого тут. Хоче спробувати себе в усіх розвагах і іграх, а також розширити коло друзів.
Цікаво провести веселий час, знайти нові знайомства, веселі враження, всякі конкурси, виграти щось цікаве.
У перервах між активностями учасники фестивалю могли підкріпитися у імпровізованому барі «Просто неба», випити прохолодний мохіто, скуштувати солодку вату або випічку.
Чи багато бажаючих підкріпитися?
Так, дуже багато. Ми не встигаємо <laughs> все фасувати.
Також відпочити від фізичного навантаження можна було у затишній лаунж-зоні, а саме зіграти на PlayStation, у настільні ігри, потренуватися на балансборді. Більшість учасників розповідають, що у повсякденному житті намагаються займатися спортом, а на фестивалі хочуть зайвий раз перевірити свої вміння і навички.
Біг, на велосипеді їздити, плавання. Мені головне – це участь. Ну, але перемога – це теж добре.
Футбол поиграть и из лука пострелять.
Пізнати людину за допомогою вибраного фотознімку. Саме таким прийомом користуються лідери фестивалю, аби налаштувати комунікацію між учасниками. Говорять, що це дійсно дієвий метод психології.
Ми спілкуємося з людьми, питаємо, як у них справи, де вони бачать себе на цій картинці зараз і де вони бачать себе на цій картинці через 10 років. І на основі цього ми вже комунікуємо, спілкуємось і допомагаємо людям психологічно. Більшість людей обирають радісні, яскраві картинки, незважаючи на війну.
Під час фестивалю діти могли спробувати свої сили і в деяких інших незвичних іграх – фрізбі та корнхолі.
Фрізбі, тут треба попасти в фішки.
Що треба зробити?
Попасти в фішки.
Кинути фрізбі так, щоб збити фішку, так?
Да.
А раніше ти вже грав в цю гру?
Ні.
Вперше, так?
Так.
На цьому заході люди поділяються на команди по три людини. І в кожного є одна спроба закинути три мішечка рівно у ту дірку. За кожен кидок, дивлячись, наскільки він був точний, ви отримуєте якісь бали. І бали вам зараховуються. Тут кожен може спробувати себе у точності та розрахунку траєкторії.
Стати учасником спортивного фестивалю може кожен бажаючий віком від 12 до 30 років. Опанувати нові види спорту та зробити крок до незабутніх вражень – це лише мала частка усього розмаїття, яке підготували організатори. Початок змагань щодня о 16 годині.